Що робити у разі потрапляння у ДТП, щоб захистити свої права? Звук гальм, удар і це сталося.
Блин!
Ви потрапили в автомобільну аварію. Від цього не застрахований ніхто. Тож важливо знати, що робити і яких помилок не припускатись. У цьому відео я розкрию повний алгоритм дій при ДТП. А ви знали, що їздити в авто без одягу цілком законно? Ми готуємо коротке відео, в якому розвіємо популярні міфи про начебто нелегальні вчинки. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. Вітаю! Ви на каналі Мережа права, і ми розглядаємо алгоритм дій у випадку, якщо ви потрапили в аварію. Перше, що потрібно – залишатися спокійним. Відразу ж зупиніться і увімкніть аварійну сигналізацію. Переконайтеся, що всі учасники аварії в безпеці. Забезпечте об'їзд місця ДТП, встановіть знак аварійної зупинки. Якщо є постраждалі, негайно викличте швидку допомогу. Далі викличте поліцію. Пам'ятайте, якщо є постраждалі або пошкодження транспортних засобів, за законом ви зобов'язані залишатися на місці ДТП до прибуття патрульних. Слідом зателефонуйте до вашої страхової компанії. На камеру смартфона зафіксуйте все, що відбувається: місце ДТП, пошкодження автомобілів та їх розміщення на дорозі. Це може стати вагомим доказом у разі судового розгляду. Обміняйтесь з іншими учасниками ДТП контактами та даними страхових полісів. Не визнавайте свою вину та не обговорюйте обставини аварії з іншими учасниками. Якщо уламки ваших машин або скло заважають проїзду, все одно в жодному разі не переміщуйте їх до приїзду поліції. Річ у тім, що напрям цих предметів, а також подряпини на проїжджій частині можуть допомогти встановити обставини аварії. Це особливо важливо, якщо є жертви, і вам доведеться шукати пом'якшувальні докази. Що робити, якщо у вас є потерпілий, а викликати швидку не вдається? Сфотографуйте положення автомобіля після зупинки та всі сліди ДТП, а потім відвезіть потерпілого до найближчого лікувального закладу. Під час реєстрації пацієнта вкажіть ваше прізвище та номер автомобіля. Після цього повертайтесь на місце ДТП. Але я наголошую, вести потерпілого до лікарні треба лише якщо швидка напряму відмовилась їхати на виклик. В інших випадках ваші дії кваліфікуватимуть за статтею 122 прим. 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення – залишення місця ДТП. Вас оштрафують і можуть навіть арештувати на 10-15 діб. На місці ДТП дочекайтеся поліції та надайте їм всі необхідні документи. Поліція має скласти протокол та додатки до нього, схему місця ДТП, яку підписують учасники аварії та поліцейський, пояснення учасників пригоди та свідків, показання технічних приладів, показання засобів фото та або відеоспостереження. У випадках, коли внаслідок аварії учасники отримали тілесні ушкодження, поліцейські викликають слідчу оперативну групу, відповідно до вимог закону. Важливо перевірити, щоб всі дані в протоколі були правильними. Якщо ви помітите неточності, вкажіть на них одразу і зазначте про недоліки в протоколі та ваших поясненнях. Звертайте увагу на часті помилки в схемі ДТП. Відсутня інформація про місце зіткнення, не вказано напрямок руху транспортних засобів, не відображено дорожню розмітку, не позначено гальмівний шлях автомобілів, неправильно вказано розміри проїзної частини, неправильно зазначено дату і час події в протоколі, помилкові дані про свідків або їх відсутність, неточності в адресі місця ДТП, зазначено загальні порушення ПДР без деталей, неправильно визначені пошкодження автомобіля. У разі незначного ДТП без постраждалих ви можете оформити європротокол. Це спрощений бланк для оформлення ДТП без виклику поліції. Європротокол можна використовувати лише за певних умов. У вас немає травмованих, ви дійшли згоди, хто є винуватцем, а хто жертвою аварії. Сума збитків для кожного авто до 80 тисяч гривень. Водії тверезі, а їхні страховки ОСЦПВ чинні. Оформити європротокол можна онлайн, заповнивши спеціальний бланк. Але пам'ятайте, якщо хоч одна умова не виконана і ви не дійшли згоди з іншим учасником аварії, треба викликати поліцію. Патрульні мають скласти бланк повідомлення про аварію та видати його копії всім учасникам аварії. Це основний документ для нарахування страхової виплати. Тому наполягайте на тому, щоб обставини аварії були вказані детально. Не погоджуйтесь на будь-які неточності, двоякі формулювання та інші маніпуляції. Ваша позиція має бути зафіксована чітко і без помилок. Що робити, якщо один з учасників ДТП погрожує вам? В будь-якому випадку зберігайте спокій і намагайтесь не вступати в конфлікт. Якщо це можливо, зафіксуйте поведінку опонента на фото або відео, щоб мати докази. Дочекайтесь поліції та повідомте про цей інцидент. І наостанок, корисна порада. Якщо ви фотографуєте положення автомобілів при очікуванні поліції, не забувайте також зафіксувати розташування дорожніх знаків, автомобілів, розмітку і стан дороги. Перевірте, чи є поруч камери відеоспостереження, які могли б зафіксувати події. Якщо ви виявили порушення в оформленні ДТП або поліція діє неналежним чином, зателефонуйте адвокату. Лише досвідчений спеціаліст знає, як правильно оскаржити дії поліції та забезпечити дотримання ваших прав. Збережіть номер, щоб знати, до кого звертатись. У нас великий досвід допомоги учасникам автомобільних аварій. Не забудьте підписатись на канал Мережа права, щоб бути в курсі всіх нових відео. Зокрема, ми готуємо пояснення про нові правила виїзду за кордон для чоловіків, у тому числі для професійних водіїв. Дякую, що додивились до кінця. До наступних зустрічей!